Всім привіт! Це відео про установку квікшифтера на Honda Transalp. Я зважився на купівлю і скажу чому. В Honda все нормально з перемиканням передач, перемикаються все дуже добре, але після того, як я проїхав на декількох мотоциклах, які були обладнані квікшифтером, я зрозумів, що мені дійсно, дійсно, дійсно потрібно. І тут сам не про швидкість перемикання, а саме про зручність. Тож, у нас в комплекті сам quickshifter. Ось так він виглядає. Тяга і різні кріплення до нього та інструкція. Тож, почнемо встановлення. Перше, що потрібно зняти, демонтувати з мотоцикла, це тяга та важіль перемикання передач. Цим я і зараз і займусь. Верхня ліва різьба, тут внизу права різьба. Тепер демонтуємо кришку. Потрібно оцей роз'єм від'єднати. І знизу ось тут ще один роз'єм є, який також потрібно від'єднати. Тоді кришка буде зніматися. Знизу хомут, який тримає провода, дуже добре його демонтувати за допомогою 6 мм головки, тому користуйтесь. Переходимо на праву сторону мотоцикла, і тут у нас є роз'єм самого квікшифтера, який потрібно зняти. На роз'ємі потрібно натиснути, щоб він знявся. З набора беремо кронштейн і оцей гвинт і прикручуємо його на цю різьбу. Я завжди користуюсь фіксатором різьби, хоч це і не по інструкції, але все одно Маленька капля точно не завадить. Тепер потрібно витащити потрібний нам роз'єм. Ось тут він. Так. Ось так виглядає роз'єм. Тепер ставлю кришку. Головне, що всі гвинти однакової довжини, тому перепутати їх просто нема значення ніякого. Так, прийшов час до квікшифтера самого. Ось так втулочка. Так. Тяга. І залишається у нас дуже-дуже мало деталей вже. Дивіться, гайка в нас без фіксатора, тому трошки фіксатора різьби я все-таки додам. Скажу вам так, фіксатор різьби — це така дрібниця, яка просто може заощадити вам дуже-дуже багато часу. Тому користуйтесь її майже скрізь. Особливо це стосується саме мотоциклів. Так, тепер встановлюємо на мотоцикл. Я забув тільки, на якій висоті стояла лапка. Потрібно гайки перекрутити сюди на тягу. Дивіться, ось цей роз'єм. Так. Що потрібно тут зробити? Quickshifter постійно рухається, тому потрібно зробити мітку на відстані 120-130 мм. І ця мітка буде, це якраз місце, де хомут має стискати, тримати провід. Тому робимо.
Повертаємо роз'єм, який ми знімали для того, щоб нам просто провод можна було на той бік витягнути на своє місце. І зараз знімаємо сидіння. Це роз'єм, який нам потрібен. Я знайшов перемичку, яку я використовував минулого разу. Так, це просто такий, так би мовити, огризок. Так, ну, зараз буду замикати. Дивіться, ось тут, де червона полоска, да, на роз'ємі, потрібно два справа і зліва на крайні контакти два замкнути, і тоді мотоцикл перейде в сервісний режим. Так. Затискаємо пульт праворуч і бачимо, у нас є сервіс. Так. Сюди. Наскільки я пам'ятаю, це сюди потрібно. Quickshifter, так. І тут потрібно його що? Затиснути вверх. О, просто не затиснути, просто нажати вверх. Дивіться, вниз. Давайте отак буде, щоб було видно. Все. І праворуч до кінця, і все вийшло. Вимикаємо, виймаємо заглушку. Вимикаємо, не знаю зараз, що я побачу. Так, Quickshifter. Так, все встановлено, все працює. Ось так виглядає. Що скажу?
Ну, з ним набагато зручніше. Чесно, з ним ця маленька така деталь, але комфорту вона додає дуже-дуже знатно. Дуже відчутно, і мені з ним дуже класно їздить. Я ж кажу, що я спробував на інших мотоциклах, я зрозумів, що ця штучка реально, реально класна. Тому не сумнівайтеся, купуйте. Це точно коштує своїх грошей. І встановлення, ну, нічого важкого в цьому взагалі нема. Просто все дуже просто, все просто потрібно мати інструменти та і все. І більш так уважно підходити до встановлення. Ніяких, це я вам скажу, це навіть легше, чим змінити масло на мотоциклі. Тому квікшифтер можна встановити самому. Тож, всім дякую за перегляд. Не забудьте про вподобайку та, якщо цікаво про Transalp та й взагалі про мотоподорожі, то підписуйтесь на канал. Всім пока!